Мої вітання! Здавна повелося в Україні так, що, зібравши багатий урожай, їхали люди на ярмарок, щоб продати те, що виростили, те, що самі підготували. Сьогодні в нашій програмі я запрошую вас на Покровський ярмарок. Ходімо ярмаркувати!
Сьогодні ярмарок – це більше, ніж місце, де можна щось купити або продати. Це феєрія українського колориту, це свято української душі, захоплюючий спектакль під відкритим небом, де важко розібратися, де глядач, а де артист.
Мерщій на ярмарок всі поспішайте, купуйте, милуйтесь, танцюйте й співайте.
Тут відразу відчуваєш колорит велелюдного базару та справжню ярмаркову атмосферу. Самісінького ранку народні майстри та підприємці заполонили ярмарковий майданчик. Всі вони готувалися до масового святкування. Майстри дивували своїми виробами, а торговці розставляли товар та припрошували до своїх торгових місць покупців. Переможець обласного конкурсу «Кращі товари Кіровоградщини 2013» світловодська фірма, яка виготовляє вироби зі скла та дерева, розписані в українському стилі, представляла на виставці дивовижної краси різнобарвні вироби для побуту та декорування, розписані в центральноукраїнському історичному стилі калини, мальв та маків. Люди з цікавістю роздивлялися та з задоволенням купували яскраві вироби, адже така краса не тільки згодиться в господарстві, а і буде милувати око. Очі розбігаються від різноманітності всілякого краму. Тут і вишиванки на будь-який смак та гаманець, і українські віночки, що цвітуть волошками та маками і розвиваються яскравими стрічками, ляльки та іграшки, сувеніри та обереги. Українські символи повсюди і у різній інтерпретації.
Як у майстра народжуються витвори якось спонтанно. Вона у мене народилася 16 вересня, коли Петро Порошенко, наш президент, говорив про мову і коли підписував Угоду про вступ в асоціацію. Захотілося зробити щось таке, знаєте, ну, символічне, щоб дійсно якось це ляльки-обереги, щоб дійсно, от як президент сказав, щоб так воно і було. То дивіться, вона блакитно-жовта, і у неї така малесенька зірочка. А зірочка, ми ж хочемо ту співдружність Євросоюзу. Та хоч хай і ця зірочка українська колись там теж буде в цій співдружності. Ще у неї, дивіться, є такий наш український тризуб. А тризуб я ще раз роздивляюся ще й по-своєму. Дивіться, тут воно наче чаша і наче отакий спис, поєднання жіночого і чоловічого начала. А ще й такі янголятки, ось біленькі, дітки, наші українці, дівчатка і хлопчики, козачки і козачки. Вважаю, що дуже гарний і символ дуже такий сильний. Теж дуже цікава ексклюзивна річ укроп. Да? Зараз на нас росіяни кажуть, що ми укропи. Український опір. Хай так і буде, але хай живе наша Україна. І ці укропи наші національні. Бо дійсно наша національна укроп рослина. Який огірок чи помідора без укропу, скажіть, будь ласка, який борщ або яке сало без цього укропу? Це не тризуб, а навіть якщо тут порахувати 9 таких списиків, і на кожному на 9 списиках ще 3, то одним ударом 27 дірок, так грубо кажучи. Але це ж воно дійсно так. Треба в цих оберегах знаходити, доброго дня, знаходити, ну, якісь національні традиції, якісь національні такі якісь примітки, що дійсно все можна, все, що нас оточує, наше українське, щоб воно працювало на нас.
Роботи добре відомих кіровоградських майстрів впізнаєш відразу. Глиняних кумедних звіряток з улюблених мультфільмів та казок, глиняні картини та мініатюри в народному стилі на ярмарок привезли представники сім'ї професійних кіровоградських гончарів Фірсових. А заслужений майстер народного мистецтва України Олександра Пренко, яка славиться авторськими площинними тканими килимовими ляльками, не тільки продає свої ткані талісмани, а і розказує про їх чудодійну силу. Вишиті картини іншої кіровоградської майстрині Віри Залізняк привертають увагу не тільки майстерністю, а і технікою виконання. Поєднати в одній роботі різні за фактурою нитки та стилі вишивки так, щоб досягти об'ємності та натуралістичності, не кожному під силу. А ще всі картини виконані на батіку, розфарбованому та затонованому самою майстринею.
А в центрі ярмарку зібралося чимало людей, щоб подивитися на те, як вправно та вміло з звичайного шматка заліза народжується витвір мистецтва. Залізна квітка майстра з художньої ковки Сергія Ковальчука нікого не залишила байдужим. Майстри та народні умільці не тільки з усієї Кіровоградщини, а і з багатьох міст України презентували на ярмарку чимало цікавих та вражаючих виробів. Так, різноманітні горщики та глечики з глини, незвичної для центральної України форми і кольору, привезли на ярмарок гості з Донецької області.
Продукція міста Слов'янськ. Це червона глина молокована. Вона в сирому виді обжигається молоком і 1200 градусів. Можна в духовку, мікрохвильову піч, на газ через розсіювач. В принципі, як звичайний посуд можна використовувати.
Підприємці з Полтавщини привезли на ярмарок вишиванки, на яких розквітли всі квіти України. Сорочки розшиті різноманітними візерунками та мотивами усіх регіонів нашої держави. А народні умільці з Кременчука презентували кіровоградцям оберегові ляльки. Якщо причепити таку бабусю біля дверей, то не тільки злі сили, а і недобрі люди побояться заходити в дім. Особливою популярністю користуються домовички, один з яких незабаром поїде за океан.
Тут роботи двох творчих родин, моєї і моєї подруги Надії Михайлової. От домовики це ми з нею ще 7 років тому розробили, придумали, і тепер вся Україна їх робить. Облетіли весь світ, і от тільки що чоловік взяв в Америку, відправив подаруночок. От ще ми робимо віночки українські, бо зараз це дуже популярно. Ми туди всю душу вкладаємо, всі віночки в нас різні.
Ви часто їздите на ярмарки, і як вам наш кіровоградський Покровський ярмарок?
Ярмарок чудовий, цікавий, веселий настільки, наскільки зараз ми можемо собі дозволити повеселитись. Дуже виражена так, народна тут тема, народна нотка, народний дух. Дуже цікавий ярмарок. Кіровоград я дуже люблю, ми їздимо на різні ярмарки. Були у вас на Дні міста, тепер приїхали на Покровський ярмарок і дякуємо місту за те, що він зміг зібрати людей, зміг показати таку чудову техніку. Я вчора, коли пройшла по тій частині виставки, де виставлена техніка, я зрозуміла, що Україна переможе. <laughs> Наше сільське господарство не таке вже і запущене і відстале.
Коломийська майстриня-вишивальниця пані Оксана привезла на Покровський ярмарок власноруч вишиті чоловічі сорочки та роботи інших майстринь з Івано-Франківщини. Кожна представлена річ є ексклюзивною, яку відтворити вдруге надзвичайно важко. Окремою гордістю майстрині є робота, виконана унікальним українським швом – низинкою, який робить вишивку об'ємною та багатою. А приватний підприємець Харкова привіз на ярмарок сувеніри з українською вишивкою, які робить його дружина. Рукавички, прихватки, фартушки, сумки, магніти, значки, браслети і все прикрашене українською вишивкою. Кожен відвідувач Покровського ярмарку знайшов для себе щось особливе, чи то сувенір на згадку, а то і просто гарний настрій. А для найменших відвідувачів ярмарку діяли майстер-класи, де діти мали можливість спробувати себе в творчості. Хтось виготовляв квітковий віночок, а за сусіднім столом ліпили рибок з солоного тіста чи навіть емблему ярмарку. А ще робили солом'яних бичків та багато різних поробок.
Сьогодні ярмарки вже є непересічним явищем і проводяться як дань минувшині, але настрій і атмосфера, що панують на них, не зникне, доки існує український народ, а діти шанують традиції своїх батьків.
Свої експозиції на ярмарку демонстрували представники усіх районів області, дивували й костюмами, і оформленням експозицій, і вишивкою, і пригощанням. Частували і домашньою ковбасою, і запеченим м'ясом, і свіжими овочами та фруктами. Ще й залюбки співали пісень, підтанцьовували та фотографувались. І кожен на ярмарок привіз найкраще.
Славиться Мала Виска своїм виробництвом меда, виробництвом риби, лісництвом своїм славиться, розмноженням винограду. От. Ми привезли на конкурс, ми привезли вареники, привезли своїх працівників культури для того, щоб вони допомогли нам представити наш район. На конкурс привезли так само і кабаки.
Гарбузових композицій на ярмарку було дуже багато, а найбільший гарбуз привезли зі Знам'янського району.
Один отой круглий, саме більше, це я взяв, попросив тещу, щоб виділа мені. Ну, я думаю, що дружина вже не піде нікуди від мене. Богу дякувати, 14 рік живемо. А гарбуза вона наділила для любимого зятя, щоб каші поїв. Ну, кілограм 50 буде, може більше.
Бджолярі з усієї області привезли на ярмарок медову продукцію. І це не тільки високоякісний мед, а й прополіс, забрус та ще багато смачненького та не менш корисного. Цікавим для відвідувачів виставки став ще один експонат – вулик-лежанка. Бджолярі запевняють, що для омолодження та відновлення роботи всього організму потрібно просто поспати на такому ліжку протягом кількох днів.
Это называется сон на пчелах, улей лежанка. Человек, ну, этот пчеловод однажды устал, и он возле улья уснул. Когда проснулся, он ощутил огромный прилив сил и энергии. И вот неоднократно так это повторилось, и стало понятно, что именно возле пчел, если человек спит, то он получает силы, здоровье. И пчеловоды решили это дело ну, как бы построить вот такой вот улей лежанка, которая называется. Мы его называем биомодуль. И в течение 10 лет на многих пасеках Украины такой домик уже функционирует, то есть им уже пользуются. Лучше всего спать ночью где-то около 8 часов сон. Там в домике 4 семьи живет пчелиных. Они носят мед, собирают цветочную пыльцу. То есть человек им не мешает. Ты приходишь. Нет, они там с другой стороны у них летки, попадает в этот домик пчелиный воздух с улья. Человек ним дышит во время сна. Когда ложишься туда спать, ощущение, как ты в колыбели. Там внизу шум мягкий такой, эти пчелки шумят, там 200 тысяч пчел живет в этом улье. Они себе занимаются своим трудом, носят, работают, там матка, детки у них. А в это время человек релаксирует, происходит релакс всех систем организма. Все внутренние органы настраиваются. Если начинает болеть организм, значит, он заболевает в целом. Надо восстанавливать полностью весь организм.
И данная разработка – это задача восстановить полностью весь организм человека. Тогда все системы начнут работать хорошо. И вот сон. И еще мы дополнительно предлагаем во время этого сна кушать продукты пчеловодства. Это самые лучшие продукты из всех, которые существуют. Это мед, перга, цветочная пыльца, есть квасы медовые, которые разработаны ну, именно на меде. Квас, он очень полезный напиток. Это украинский, традиционный. И есть интересный вредитель у пчел – восковая моль. И вот мы также предлагаем настойки этой восковой моли как укрепляющие и оздоравливающие лекарства.
Справжні витвори мистецтва з тіста представили найкращі пекарі з усіх районів області. Золотавий традиційний чи яскраво по-сучасному оформлений, кожен коровай незвичайний та неповторний, адже зроблений з любов'ю. Шкода, що презентаційні експонати не можна коштувати, а так хотілося відламати шматочок.
Ідуть люди звідусіль ярмаркувати, а там, де народ, там і жарти, і сміх, і, звичайно ж, українські пісні та танці.
Надивившись на різноманітні товари, кіровоградці зібралися на центральній площі, де відбулося нагородження переможців у різних номінаціях Покровського ярмарку.
В Онуфріївському районі виготовлюються найкращі короваї, тому що у нас виготовляється борошно вищого гатунку. Ми представляли продукцію товариства «Верес», фірма «Ярунь». Це борошно найкраще, вищого гатунку. І з нього ми готуємо найгарніші, найсмачніші короваї.
А справжній ярмарок творчості підготували юні учасники свята, на якому можна було без усяких затрат придбати гарний настрій та купу позитивних емоцій і отримати справжню насолоду від запальних народних танців та щирих українських пісень.
Ось і скінчився гучний ярмарок. Все, що продано, розпродано, а що не продано, то подаровано, бо всього є доволі, і хай усі будуть ситі та здорові, хай усі живуть в радості і достатку. Це була програма у народному стилі. Зустрінемось на каналі Кіровоград.